Сьогодні Джеремі Кларксон модифікує кондиціонер.
Але вперше з початку подорожі мені не жарко.
Річард Хамонд катається на лижах,
О боже, вибачте, вибачте, вибачте! Вибачте.
а Джеймс Мей читає книгу.
Кларксон! Йолоп, що ти робиш? Я ж сиджу на троні.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас легендарні спецвипуски Топ Гір. Тож, погнали! Ботсвана. У четвертому епізоді десятого сезону продюсери дають команді завдання відправитись в Африку та придбати собі автомобіль вартістю півтори тисячі фунтів, жодним чином не пристосований до бездоріжжя. Джеймс Мей придбав собі Мерседес двісті тридцять тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Джеремі – Ланча Бета Купе вісімдесят першого року з невеличкими технічними дефектами.
Це точно нормально? Там щось шипить.
Це так.
А після цього з'явився Хамонд.
Що за...
І гадки не маю.
Може, москвич?
Його вибір пав на Opel Kadett шістдесят третього року. І після швидкого огляду команда отримує завдання проїхати від кордону Ботсвани до кордону з Намібією тисячу шістсот кілометрів. І якщо в будь-який момент машина ведучого зламається і не зможе завестися, він повинен пересісти на Volkswagen Жук, найненависніший автомобіль ведучих Топ Гір. І поки Джеремі спілкувався з Хамондом, Джеймс Мей стартонув.
Не знаю, до чого він готовий, але він поїхав не в той бік, тобто у Зімбабве.
У Зімбабве.
Хамонд, а які авто з'явились завдяки твоєму автомобілю?
Скажімо, російський москвич, хоча ні, то був справжній непотріб.
І після того, як Джеремі увімкнув кондиціонер,
Отак, оце діло.
команда дісталась западини Макгадікдагі, одне з найбільших солоних озер на землі, яке мали перетнути. Тож Джеремі та Джеймс вирішили трохи полегшити свої авто.
Увага!
Оце зламане. Дякую, друже.
Та отримавши благословення від віце-президента Ботсвани, команда вирушила в довгу дорогу через озеро. Але, як виявилось, автомобілі все ще занадто важкі для такої дороги. Тож, полегшивши авто наскільки це можливо,
Тепер це легке купе Лянча Бета Суперледжера.
хлопці продовжили боротись з брудом та пилом.
Мої очі!
Боже, я вже не бачу Джеззу.
І тільки в Олівері, автомобілі Хамонда, все було трохи по-іншому.
Я трохи прочинив віконце, десь отак. І знаєш, стало краще, невеличкий протяг, свіже повітря, приємно.
Одначе маленького Олівера все ж спіткала біда, і він трохи набрав води.
Господи Боже!
Взагалі, випуск у Ботсвані просто неймовірно насичений, адже тільки тут ви познайомитесь з африканським братом Стіга. Побачите, як Джеремі та Річард допоможуть Джеймсу захиститися від левів у дикій савані, та дізнаєтесь, як зробити отвір в авто, якщо трохи набрав води. І попри те, що Хамонд та Мей доїхали першим, переможцем цього випуску було обрано Volkswagen Жук, з яким було найменше проблем у дорозі. Тож, якщо вам треба переїхати пустелю і у вас є півтори тисячі фунтів, обирайте саме його. А ми рухаємось далі. А перед тим, як ми продовжимо, хотів порекомендувати сервіс від українських розробників FriendlyShare, який допомагає економити на підписках Netflix, Spotify та інших популярних сервісів за рахунок об'єднання користувачів в групові підписки. Легка реєстрація та миттєвий доступ до бажаної підписки гарантовані. FriendlyShare використовує одну із найнадійніших систем оплат, тож платформа гарантує клієнтам конфіденційність та безпеку на найвищому рівні. Також у своєму кабінеті ви можете побачити всі свої транзакції та заощаджені кошти з підписок. Велика кількість людей вже заощаджують з FriendlyShare, тож і ви долучайтесь, якщо не хочете платити більше. Полярний спецвипуск. У сьомому епізоді дев'ятого сезону Кларксон та Мей об'єднуються в команду, щоб проїхати шістсот п'ятдесят кілометрів по замерзлому океану від Резолюта до магнітного північного полюсу на спеціально обладнаній Toyota Hilux. В той час як їх суперником буде Річард Хамонд на санях, запряжених собаками під керівництвом американської дослідниці Метті Макнейр. До речі, Хамонд, скільки в тебе буде собачих сил?
Моторами, що потягнуть мене до полюса, будуть десять лайок.
І після підбадьорливої промови Джеймса,
Я не люблю сніг, ненавиджу холод, ненавиджу перегони поза треком. Не хочу й чути, що доведеться викладатися на всі сто.
невеличкого інструктажу виживання після падіння у воду
Він убив його.
Вибирайся, вилазь, вилазь, рухайся.
та тренування їзди на лижах,
О Боже, вибачте, вибачте, вибачте. Вибачте.
команда була готова відправитись довгу подорож до полюсу.
Стій!
Вони зупинилися. Зупинилися.
Я забув рукавиці.
І незважаючи на невеличкі проблеми Хамонда, який стояв на лижах втретє у житті, справи у авто йшли набагато гірше.
Ідіть повільніше, я хочу порізати лимончик.
І після обідньої рутини Джеремі
Джеймсе, ти просто красуєшся чи справді бачиш ведмедів? Бо я не втечу.
Джеймс знайшов те, що Джеремі намагався від нього приховати.
Нащо ти взяв Ісуса?
Я думав, що Ісус сидітиме в машині і вестиме нас у скрутну годину.
Але у Хамонда відкриття були трохи іншого характеру.
Річарде, сьогодні ти повинен навчитися відливати на ходу.
На ходу?
Так.
І поки він боровся з ведмедями, команда на авто продовжувала рух.
Кларксон! Йолоп, що ти робиш? Я ж сиджу на троні.
І може здатися, що Джеремі та Джеймс тільки те й робили, що відпочивали, але слід зазначити, що покидати сніг лопатою їм все-таки довелося. Але це не зупинило Toyota Hilux, яка першою доїхала до Північного полюсу.
Приїхали!
І в цій ситуації шкода тільки Хамонда.
Хамонд?
Що?
Це Мей. Не пощастило тобі.
А якщо ви пропустили попереднє відео, де був випуск про Україну,
Привіт, Стівене.
обов'язково гляньте його. Посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Америка. У третьому епізоді дев'ятого сезону команда отримує завдання поїхати в Америку та придбати автівку за тисячу доларів, яка може бути краще орендованої, адже у хлопців є претензії до роботи компаній прокату авто. Одначе ведучі навіть уявити собі не могли, наскільки важко знайти дійсно якісне авто за ці гроші. Тож, витративши на пошуки трохи часу та ознайомившись з місцевим побутом,
Тут часто людей вбивають.
Дуже часто. Якщо ви хоч на кілометр звідси відійдете.
Мене вб'ють.
Так.
Джеремі приїхав першим на Chevrolet Camaro ар ес тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
В ньому сталося лише три вбивства, і я заплатив за нього всього вісімсот доларів. Просто чудова знахідка.
Потім приїхав Річард на пікап Dodge Ram сто п'ятдесят, ну і, звичайно, Джеймс на Cadillac вісімдесят дев'ятого року.
Просто жах.
І після неочікуваної знахідки в машині Джеремі
Це одяг останнього чоловіка, якого в ній вбили. Господи!
та невеличких тестів на треку американським кузеном Стіга, команда отримує завдання доїхати з Майамі до Нового Орлеану тисячу двісті кілометрів на своїх авто. І загалом це була звичайна поїздка з однією невеличкою незручністю. У Джеремі та Річарда не працював кондиціонер.
Але вперше з початку подорожі мені не жарко.
В свою чергу у Джеймса він працював, що значило тільки одне.
Просто вдармо по ньому молотком.
Тож, коли команда доїхала до Багдада, а придорожня церква оптимістично їх привітала,
У пеклі буде ще спекотніше.
прийшов час нового завдання – підставити свого напарника таким чином, щоб місцеві його точно підстрелили. На машині Джеремі Річард написав.
Кантрі й вестерн не потріб.
Джеремі машині Джеймса додав трохи політичної провокації.
Гіларі президент.
А на багажнику додав «Наскар відстій». Але найбільше постраждав Хамонд, якого Джеймс прирік на неминучу смерть.
Кохання між чоловіками – це круто.
І з часом ці написи привернули до себе очікувану реакцію.
Хочете дізнатись, як швидко вам натовчуть пики в цьому місті?
Так що хлопцям нічого не лишалося, як накивати п'ятами, допоки місцеві закидували їх камінням, що в майбутньому ще повториться. Доїхавши до Нового Орлеану, Хамонду та Кларксону навіть вдалося віднайти для своїх авто нових власників, які постраждали від урагану Катріна. А от машина Джеймса виявилась нікому не потрібною, окрім нього, навіть безкоштовно. Мабуть, вона й досі там стоїть. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом вже зібрали сто сім тисяч з потрібних ста сімдесяти п'яти. А це значить, що якщо дві тисячі двісті шістдесят шість людей закинуть по тридцять гривень, ми швиденько закриємо цей збір. Посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Болівія. У шостому епізоді чотирнадцятого сезону команда Топ Гір отримує завдання поїхати в Болівію та придбати собі позашляховик за три з половиною тисячі фунтів через інтернет, щоб здійснити на ньому подорож до Чилі. Тож Джеремі придбав Range Rover, Річард – Toyota Land Cruiser, а Джеймс – Suzuki. І проблеми команди почалися ще до того, як машини вперше поїхали.
Допомогти?
Не швидко з'їхавши з баржі
Потужність!
Стоп, стоп, стоп!
Це все, стій!
та оцінивши припаси, які продюсери залишили хлопцям на всякий випадок,
Презервативи? Вазелін, Тампакс і Віагра.
команда ринулась підкорювати джунглі, не одну годину прорубуючи собі дорогу, допоки Джеремі не згадав.
Я забув біля річки телефон.
О боже.
Довбень.
Я піду заберу.
Виїхавши на дорогу, подорож продовжилась, але прийшла ніч, а з нею найстрашніший жах Хамонда.
Що це за х... Тут щось літає та джеркоче.
Але й на ранок для Хамонда краще не стало.
Хлопці!
Та в тебе в машині змія.
Продовживши подорож, хлопці просувались непроїзними хащами, будували мости, форсували річки, їхали чудовими дорогами Болівії.
Вам там зручно?
Знаєш, просто чудово. Наче на великій перині.
Одначе двигун Джеремі настільки розігрівся від постійного підйому, що довелось трохи модифікувати його систему охолодження.
Я бачу, куди їхати, мотор охолоджується. Усе чудово.
Ну і звичайно, мабуть, кожен пам'ятає дорогу смерті, яка забрала життя багатьох людей. Одначе це не зупиняло вантажівки, автобуси та місцевих ганяти так, наче це був один з ралійних етапів. І коли Джеймс пригальмував, щоб пропустити одного місцевого, а Джеремі в нього врізався, терпіння Мея закінчилось.
Я тобі скажу прямо, зараз оцим мачете знесу твою довбешку.
І поки Хамонд та Мей вирішували деякі проблеми зі своїми авто, Кларксон рванув уперед, не чекаючи колег. А коли ті не наздогнали його до темряви, збудував для них невеличкі меморіали.
Колег тут немає, тому я зробив їм цей зворушливий меморіал.
Одначе всі були живі, а значить, прийшов час трохи модифікувати свої авто для проходження гірського перевалу. Хамонд та Кларксон встановили великі колеса для кращої проходимості, але навіть не здогадувались, що їх проблемою буде не дорога, а відсутність кисню на висоті. Навіть спеціально придбаний для цього світер Джеремі не допомагав. Але все ж гірський хребет був подоланий і залишалось лише спуститись до океану. Одначе з автівкою Хамонда трапився невеличкий інцидент.
Перед тим, як їхати, я хотів сказати...
О, чорт!
Ні.
О Боже!
Мій віслючок.
Тож після довжелезної дороги до фінішу доїхали лише дві автівки, які довели, що навіть стара чортопхайка здатна творити великі справи. В'єтнам. У восьмому епізоді дванадцятого сезону команда отримує завдання прибути до Сайгону, В'єтнам, та придбати собі транспортний засіб за п'ятнадцять мільйонів донгів, щоб проїхати через всю країну з півдня на північ. І радіючи, що нарешті продюсери виділили мільйони на автівки,
Погляньте, п'ятнадцять мільйонів донгів.
Люблю запах грошей вранці.
ведучі відправились купувати собі новеньке авто. Одначе тут їх очікувало розчарування, адже новенький Fiat п'ятсот, який хотів придбати собі Мей, коштував...
п'ятсот шістдесят мільйонів донгів.
Та сама доля спіткала й інших ведучих, але подивившись в усі боки, команда вирішує придбати собі замість автівок мотоцикли. Річард придбав собі Мінськ, Джеймс – стару Хонду, а от Джеремі, абсолютно не розбираючись в мотоциклах, придбав собі Веспу. І після того, як кожен ведучий придбав собі підходящий шолом, а Джеремі отримав підбадрювальні слова від інструктора по водінню,
Цьому чуваку кінець.
команда вирушила в тисячу шістсоткілометрову пригоду. Одначе Веспа постійно виходила з ладу, і поки місцеві ремонтували її, Джеремі вирішив поповнити запаси білків.
Цікаво, які звуки це м'ясо видавало за життя.
Воно казало му чи цвірінь-цвірінь, чи, мабуть, таки гав-гав.
Про кількість начеплених на мопед Джеремі дзеркал заднього виду можна навіть не згадувати. Мотоцикли продовжували ламатися, але попри це команда рухалась далі. Але продюсерам це швидко набридло, тож вони заборонили замінювати деталі на своїх мотоциклах. А замість цього кожен, чий мотоцикл не зможе продовжувати дорогу, пересяде на ось це.
Господи, тільки не це.
Він трохи провокаційний.
Окрім цього сюрпризу від продюсерів, Джеремі вирішив зробити подарунок Річарду, який, на його думку, аж занадто радів цій подорожі.
Що? Чорт.
Це тобі.
Кілометр за кілометром вночі та взливу команда рухалась вперед. Одначе, щоб трохи привести себе до ладу після дороги, ведучі вирішили оновити власні костюми.
Стиляги та рокери. У Річарда також був новий одяг, але, на жаль, не мотоцикл.
І після чергового необхідного подарунку Джеймсу
Це? Ми довго вибирали його, це.
Серйозно, це класика.
та Джеремі
Спробуй дбати про цю картину краще, ніж Гамонд дбає про свій галеон.
команда вирішує трохи схитрити і проїхати частину дороги на потязі, ремонтуючи подарунки одне одного. Одначе квитки купував Джеймс і на радість продюсерів придбав їх у третій клас.
Вибачте.
Її пробила шина.
Вибачте.
Через біль та кров ведучі прямували до фінішу, навіть не здогадуючись, яке фінальне випробування їх очікує. Адже продюсери дали їм нове завдання – перетворити свої мотоцикли на човни і дістатися до бару посеред бухти Халонг. І незважаючи на те, що Джеремі просто ненавидить мотоцикли, він дістався першим. Другий був Хамонд, а ось з Джеймсом на воді сталася невеличка пригода. Через що він був змушений фінішувати вплав. Як і попередні спецвипуски, В'єтнам неймовірно насичений. Тільки тут ви побачите, як незнайомі люди розмальовують мотоцикл Хамонда, чи як трійця здає екзамен на водіння мотоциклів. Тож, якщо у вас є трохи часу, безсумнівно рекомендую до перегляду. Що ж, якщо вам мало топ гір і хочеться ще, ось тут зараз з'являться два відео про найкращі епізоди топ гір. Переходьте та насолоджуйтесь.